Департамент департаментів контролерів. Ну, як можна контролювати контролюючий орган? Це втручання в роботу інспекції, і це, на мою думку, корупційна складова. Робота нашої інспекції ні в коєму разі не змінюється. Ми далі стоїмо на тому, що всі незаконні мафи, реклама, вивіска з порушенням чинного законодавства обов'язково рано чи пізно будуть демонтовані. Процес демонтажу чи реклами, чи мафа, чи будь-якої вивіски, яка є в незаконному порядку, це є процедура. Тобто спочатку є попередження, потім протоколи, потім адмінкомісії, потім прийняте рішення. І завжди з приватним підприємцем ми стараємося знайти, ну, якісь точки дотику. Не обов'язково, щоб приїжджала там ка пе «Місшеп» чи реклама і е, робили примусовий демонтаж, бо примусовий демонтаж тягне за собою фінансове навантаження на самого підприємця. Так що ми просимо їх самостійно це робити.